И я вот хочу эти несколько минут посвятить тому, чтобы сосредоточиться, настроиться, вспомнить свою маму, <laughs> которая у меня сейчас далеко. И вот у меня есть такая небольшая ладанка, которую она мне подарила. В такие моменты всегда очень важно помолиться, сосредоточиться. И я стараюсь, чтобы, чтобы Божья Матерь всегда была со мной, и, и молюсь. Молюсь. Читала комментарии по поводу себя, что я там переигрываю или я наигрываю. На самом деле, в прошлом эфире я, правда, я чуть не потеряла сознание, потому что у меня настолько было сильное напряжение. Я вспомнила там свою первую любовь. В, на меня это все накатило в какой-то момент так, что меня... Я просто понимаю, что сейчас я разрыдаюсь.
Галя Безрук.
Александр Пономарев, вот, э, он замечает во мне именно то, что я так стараюсь <laughs> помес- донести зрителям.
Несколько раз, когда голосование или там какая-то ситуация была не в ее пользу, и потом ее э, э, в, э, тренер э, э, вытаскивал, э, немножко она не понравилась мне по своему поведению, по, по тому, как она это восприняла.
Я бы, я бы, честно говоря, не, не сделал ее голосом страны.
А как я восприняла?
Голос слишком обычный у нее тоже. Но хочется, чтобы голос какой-то был характерный. А, к, к сожалению, голоса у всех почти участников, они не характерны.
А почему отношения как будто меня вытягивали? Я что, недостойно выступила или сделала какие-то откровенные, ну, откровенную лажу в номере? По-моему, такого не было.
Нам подобається Галина Безрук. Вона добре співає та дуже гарна.
Оу!
Она очень красиво танцует, я ей послала пять смс.
У!
Хорошая девочка для Пономарева, да. Для Пономарева хорошая. Ничего не могу сказать против. Не, не вижу в ней нарциссизма, не вижу какой-то наигранности. Вот таких-то, каких-то таких вещей не вижу. Хорошая, милая девочка, хорошо поет, но до, до голоса страны, мне кажется, слабовато.
Это на самом деле так больно, я вам не могу передать. Вот когда говорят, что ты врешь, а ты на самом деле не врешь. Эм, я правда стараюсь на это не реагировать. Я очень стараюсь, но моментами хочется просто, чтобы смотрели глубже. Ну, чтобы смотрели не только на сплетни, на слухи, на, на оболочку, чтобы смотрели глубже.
Все було у нас, так було, Як у казці, цілував мене, дарував мені щастя. Серед днів ночей ти знайшов мене, милий. Так чекала я, так бажала я щиро. Все було у нас, так було, як у казці. Милував мене, дарував мені ласку. Та не знала я, що біда моя прийде, що любов твоя не одній мені лине, а я не можу жити без тебе. Навіщо мені сонце і небо? Навіщо всі слова про кохання, якщо для тебе я не остання, а я не вмію жити без тебе. Навіщо мені сонце і небо? Навіщо всі слова про кохання, якщо для тебе я не остання? Не я. Полюбила я, своє серце віддала. Забери його, якщо хочеш, коханий. Чом не чуєш ти, як душа моя рветься? Чи для іншої ти любов'ю зовешся? А я не можу жити без тебе. Навіщо мені сонце і небо? Навіщо всі слова про кохання, якщо для тебе я не остання? А я не вмію жити без тебе. Навіщо мені сонце і небо? Навіщо всі слова про кохання, якщо для тебе я не остання?
Все було у нас, так було, як у казці. Дуже дякую.
Завжди романтична, ніжна Галина Безрук.
Дуже дякую.
Галина сьогодні виконала одразу чотири білі прапори на сцені «Голос країни». Тобто це означає, що Галина здалася своєму коханню. Галю, скажи відверто, ця пісня комусь адресована конкретному?
Ну, по-перше, я хочу сказати,
Ось цей чоловік.
це мій тато!
Ваші оплески.
Правда, я хотіла сказати, що я сьогодні, по-перше, співала для всієї святкової України. Зі святом вас, любі! Зі святом! По-друге, я співала для всіх людей, своїх близьких, які зараз у залі. А по-третє, для свого коханого чоловіка, мого тата.
Для тата. А якщо романтичні стосунки? Вони є?
А це за кадром.
За кадром, але є. Є. У Олександра Пономарьова з'явився конкурент, і ми вже про це, напевно, знаємо. Шановні тренери, зараз питання до вас. До зіркового тренера трішечки пізніше. У зіркового тренера не спадає усмішка така з обличчя. Шановні тренери, ви знаєте, що Галина Безрук акторка. Зараз ви скажете Галі «Я вірю»? Діана.
А, я? А, я, знаете, вот э, я смотрела, как вы готовились, пока вот шел ролик о том, как о вас отзывались люди. И мне кажется, что вы очень искренний человек. И если говорить об актерском мастерстве, то здесь вы его абсолютно, э, о нем совершенно забыли, потому что оно неуместно. Когда вот так люди жалят, понимаете, непонятно почему. А ты стараешься, ты стоишь на сцене, и вы такая вот нежная, и у вас были отличные высокие ноты. Я за вас также переживала, как Саша, потому что, ну, потому что так нельзя, ребята. Человек, который выходит на сцену, ему очень тяжело. Я сейчас не говорю вразрез с публикой, нет, безусловно, но давайте больше милосердия к тем, вот, кто выходит. Им правда, им действительно тяжело.
Спасибо вам.
Дякую, Діана. Олеже, а що ви можете сказати? Е, наша Галина Безрук дійсно переживала ось ці почуття, відчуття на сцені? Чи все ж таки грала?
Я співала українською.
Я навіть про це не говорю, Галина. Я просто хотів сказати, що е, ви найкраще розкрилися в цій пісні. Оце, ну, це, це безперечно. Вона вам дуже підходить.
Дякую.
Вам цей. Е, і я впевнений, що, що ви створили цей ніжний образ саме завдяки вашій ще акторській майстерності. Ви дійсно, ви талант і ще ви відчуваєте сцену.
Сьогодні лише серцем, чесне слово.
Сцену. Актор грає тільки серцем. І ви саме та Галя, про яку співав Назар Савко.
Дякую, Олеже. Валерія.
Потрясающе красивая песня, вообще фантастический номер. И такая она чистая, такая невинная. И любовь была тоже такая, знаете, прямо святая. Вот то, что я почувствовала. Недаром, наверное, голубь вот такой в образе Святого Духа присутствовал вот в этом номере. Я не знаю уж, играла, чувствовала, но я верю.
Дякую.
Дякую, Валерія. Ну, якщо Олег Скрипка вже згадав про вокальну композицію Назара Савка, то можу сказати Олександру зараз, увага, не підманіть Галю. По-перше, а по-друге, ви відчули, що Галина Безрук зараз все ж таки співала для вас, тому що пристрасті навколо вашого ймовірного роману не вчухають вже котрий тиждень.
А що ви плескаєте, я не розумію. Е, ну, по-перше, Катя, ну, нещодавно мені казали так само, одне запитання було там в ефірі, е, я не пам'ятаю де, е, чи ми з тобою вже три місяці живемо разом. Після кліпу, да. Насправді, я думаю, що е, ці розмови – це лише розмови. Ну, коли розмовляють, це добре. Галя дуже душевна людина, і вона вміє співати. Незважаючи на те, я дуже багато разів повторюю, що вона не має освіти вокальної, там, академічної чи будь-якої. Але вона співає, співає душею. І я навіть тобі, Галь, я, ти знаєш, я за тебе в будь-якому випадку, тому що я вважаю, що е, ти вже завтра можеш ставати на сцену будь-яку і співати так, е, як е, можуть співати наші зірки.
Я вам дякую.
Але я сьогодні, це не було, не було цього на жодній репетиції. Я критично ставлюся до всіх, і до тих, з ким працюю, і з ким не працюю. Але ти взяла дихання посеред слова в самому кінці. Це мені не сподобалося. Це не можна робити. Але я вірю в те і впевнений в тому, що е, за тебе люди проголосують, тому що в тебе є душа і серце. Е, і в тебе є те, що люди хочуть почути. І тобі є що сказати. Я за тебе.
Дякую.
Дякую, Олександре Пономарьову. Що ж, шановні телеглядачі, як би зірковим тренерам не подобалися їхні вокалісти, сьогодні вони не можуть вплинути на їх долю, тому що на їх долю впливаєте виключно ви, телеглядачі. Голосуйте за Галину Безрук, телефонуйте на номер нуль дев'ятсот сто два вісім чотирнадцять або надсилайте смс-повідомлення з цифрами чотирнадцять на короткий номер дев'яносто дев'ять шістдесят дев'ять. Ваші оплески жінці у білому Галині Безрук.
Этого вокалиста.